Підлітки жорстоко вбили хлопця, масовані удари по Україні та новий холостяк. Підбиваємо підсумки тижня.
Минулої ночі сили П П О збили сорок із шістдесяти двох ворожих безпілотників. Внаслідок ворожої атаки постраждала Одещина, Донеччина, Дніпропетровщина та Харківщина. А з початку цієї доби на фронті вже відбулося шістдесят сім бойових зіткнень. Війська окупантів шукають слабкі місця в нашій обороні поблизу Верхньокам'янського на Сіверському напрямку. На інших напрямках фронту також тривають бої. Також нагадаємо, що тринадцятого квітня росіяни вдарили іскандерами по центральній частині міста Суми. тридцять чотири людини загинули, серед них двоє дітей. Ще сто двадцять людей травмовані, з них п'ятнадцять дітей. У Снятині двадцятиоднорічний водій, керуючи автомобілем «Тойота», під час обгону зіткнувся з автомобілем «Форд Фокус» під керуванням тридцятивосьмирічного жителя Снятинщини, який у цей час здійснював маневр розвороту. Опісля водій «Тойоти», виїхавши на зустрічну смугу, зіткнувся із «Мерседес-спринтером». Внаслідок Д Т П постраждав керманич «Тойоти» та його двадцятитрьохрічний пасажир. Усі водії за кермом були тверезі. На Львівщині затримали подвійного агента Росії, який одночасно працював на Еф Ес Бе та російську воєнну розвідку. Ворожим поплічником виявився інструктор Яворівського полігону. Його завдання від окупантів полягало у підготовці терактів проти командирів Зе Се У, які разом із своїми підрозділами проходили бойову підготовку в місцевому навчальному центрі сил оборони. Зрадника затримали, йому загрожує довічне позбавлення волі.
Від першого травня в Україні скорочують термін базової військової підготовки для частини військовослужбовців. Ці зміни спрямовані на зменшення навантаження на військовослужбовців, які служитимуть у частинах забезпечення, охороні, Т Ц К, навчальних закладах, медичних підрозділах, логістиці та зв'язку. З першого травня для цих категорій підготовка триватиме лише один місяць замість попередніх сорока п'яти діб. Фізичні навантаження будуть знижені, а навчання проходитиме у спеціально сформованих підрозділах. Ці нововведення стосуються як новобранців, так і тих, хто раніше навчався на військових кафедрах або проходить підготовку повторно, зокрема колишніх обмежено придатних, які тепер служитимуть у тилу. На Прикарпатті чоловік вдарив ножем свого знайомого. Чоловіки розпивали спиртні напої у помешканні потерпілого. Згодом між ними виник словесний конфлікт, під час якого зловмисник схопив ножа та вдарив ним у спину товариша. До поліції звернулися медики, які повідомили, що до них госпіталізували постраждалого. Зловмисника затримали, у скоєному він зізнався. Він раніше судимий, наразі слідчі повідомили йому про підозру. Президент звільнив голову Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха. Його місце може зайняти Олег Григоров, колишній керівник поліції області. Це рішення ухвалили після ракетної атаки на центр Сум тринадцятого квітня у вербну неділю. Росіяни вдарили балістичними ракетами, одна влучила в університет, інша вибухнула просто над вулицею. Внаслідок цієї атаки загинули тридцять п'ять людей, з них двоє дітей. Ще сто двадцять осіб отримали поранення. Паралельно з цим розгорівся скандал через можливий витік інформації. Начебто саме в цей день у центрі міста планували захід із нагородженням військових. Мер Конотопа Артем Семеніхін стверджує, що захід організував Володимир Артюх.
Той у відповідь каже, що не був організатором заходу, а був лише запрошеним. Хто ж організовував зустріч, він не став коментувати. Додамо, що Сили оборони України уразили пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Російської Федерації на Курщині, яка у вербну неділю завдала ракетного удару по місту Суми. Президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради проєкти законів, в яких йдеться про продовження воєнного стану та мобілізації з дев'ятого травня цього року на дев'яносто днів до шостого серпня. Зеленський пропонує Верховній Раді затвердити ці укази. Підлітки вбили свого товариша на околиці Івано-Франківська. Тіло дев'ятнадцятирічного потерпілого з ножовим пораненням поліцейські виявили поблизу Вовчинецьких пагорбів. Трьох неповнолітніх хлопців, причетних до злочину, поліцейські встановили за лічені хвилини. Двох з них затримали. Наразі слідчі розпочали кримінальне провадження, триває слідство. Вночі росіяни атакували Одесу ударними безпілотниками. Постраждали троє людей. Є пошкодження цивільної інфраструктури. Також окупанти вдарили по місту Кам'янське на Дніпропетровщині. Там двоє постраждалих. Внаслідок влучання сталося декілька пожеж та руйнування на території приватного підприємства. Пошкоджено десять автомобілів та газогін. Росія використовує для ударів по Україні дрони камікадзе типу «Шахед», споряджені отруйними речовинами. Як інформують у Центрі протидії дезінформації, в одному з безпілотників виявлена капсула з концентрованою бойовою отруєною речовиною «Іритант». Це високоточна речовина подразнювальної дії. Ворожі безпілотники можуть розкидати капсули з отруйною речовиною з метою ураження людей. Натомість інформація, поширена деякими медіа, що самі корпуси російських дронів обробляються отруйними речовинами, наразі не підтверджується. На Прикарпатті скасували масові заходи під час Великодня. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на Раді оборони області. Головам громад рекомендували вжити відповідних заходів та відмовитися від проведення подій, які передбачають скупчення великої кількості людей.
Минулої ночі росіяни атакували Україну сімдесятьма п'ятьма шахедами. Сили П П О збили двадцять п'ять ворожих дронів, ще тридцять локаційно втрачені. Внаслідок атаки у Дніпрі троє людей загинули, серед них сімнадцятирічна дівчина. Ще тридцять постраждали. У місті понівечені з десяток багатоквартирних будинків та стільки ж приватних. Під ударом шахедів була також і Одеса, там троє людей отримали поранення. Пошкоджені будинки, аптека і церква. У Франківську невідомі вкрали декор з фотозони до Великодня. У ніч на сімнадцяте квітня на площі Міцкевича вандали пошкодили частину декорацій, а також вкрали тюльпани із великодньої композиції, які приготували учні художнього училища. Зловмисників розшукує поліція. На Прикарпатті тридцятиоднорічний водій автомобіля «Пежо», мешканець Івано-Франківська, проігнорував вимогу поліції зупинитися та почав втікати. Патрульні наздогнали порушника. Чоловік вийшов із машини і разом з пасажиром забігли на територію приватного домогосподарства. Вони не хотіли виходити та шарпали правоохоронців за одяг. Згодом поліцейські встановили, що керманич за кермом був п'яний. На нього склали адмінпротоколи та вилучили авто. За дрібне хуліганство оштрафували також його двадцятидвохрічного пасажира. У Івано-Франківську поліцейські повідомили про підозру третьому підлітку, який причетний до вбивства дев'ятнадцятирічного хлопця напередодні п'ятнадцятого квітня.
Його тіло знайшли з численними ножовими пораненнями на Вовчинецьких пагорбах. Двом чотирнадцятирічним підліткам оголосили про підозру раніше. Їм обрали запобіжний захід тримання під вартою. Відомо, що усі підозрювані з Івано-Франківської громади. Вони заздалегідь спланували вбивство та розподілили ролі між собою.
У ніч на вісімнадцяте квітня Росія завдала масованих ударів по кількох регіонах України. У Харкові ракета влучила у багатоповерхівку. Загинула одна людина, ще дев'яносто сім постраждали. Серед них семеро дітей. У Сумах росіяни знищили виробництво великодніх пасок. Загинув підприємець, який приїхав за продукцією. Вибухи пролунали і у Дніпрі, також у Миколаєві. Там обійшлося без загиблих та постраждалих. Загалом сили П П О цієї ночі збили три з шести ракет різних типів та двадцять три з тридцяти семи ударних безпілотників. Ще десять дронів були локаційно втрачені. Били каструлею та ножем. У Києві двоє братів з Івано-Франківщини, які приїхали до столиці на заробітки, жорстоко вбили двадцятидев'ятирічного чоловіка. За даними слідства, мешканець Києва познайомився з братами на вулиці. Усі троє разом вживали алкоголь, після чого нові знайомі запросили його до себе додому. Чоловіки посварилися через те, що підозрювані під час застілля у квартирі хотіли слухати російську музику, а їхній знайомий попросив її вимкнути. Конфлікт переріс у бійку. У розпалі сварки брати ножем та металевою каструлею нанесли потерпілому понад двадцять ударів в груди, спину та обличчя, від яких він загинув на місці. Про злочин до поліції повідомив один із зловмисників. Зараз молодики перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі. В Україну повернули тіла дев'ятсот дев'яти полеглих захисників. З числа повернених на щиті оборонців полеглі з восьми напрямків фронту та з моргів на території Російської Федерації. Новим героєм телевізійного шоу «Холостяк» став актор Тарас Цимбалюк, відомий за ролями у фільмі «Чорний ворон» та серіалі «Спіймати Кайдаша». Про це повідомив телеканал С Т Б. Як заявили автори проєкту, вони отримали безліч листів від жінок, які наполягали на участі актора Тараса Цимбалюка, тому вирішили прислухатися до глядачок. дев'ятнадцятого квітня в Івано-Франківську та області буде хмарно. Вночі значний дощ, вдень помірний дощ, місцями гроза. Температура повітря по області вночі шість-одинадцять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. Дощитиме також і в інших західних областях. На решті території України буде сухо, тепло, але хмарно з проясненнями. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.